Сьогодні в АТБ почались нові акції, акції до Дня закоханих, ідемте разом зі мною. Взяла Pepsi Max два літри по тридцять три п'ятдесят, ось такі цукерки Мілка по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ось такі Мілка, ще вишня крем, арахіс та проста молочна по тридцять одну гривню, чай Ловаре, бризки шампанського тисяча одна ніч по тридцять три сорок, також ось таке Рафаело у вигляді сердечка по сто шістдесят дев'ять дев'яносто, Рів'єра по дев'яносто дев'ять дев'яносто. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал «Знижки з Байнесті», посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Ось такий мигдаль в трюфелі по тридцять дві дев'яносто, Фраголіно Росо та Б'янко ЖБ по двадцять чотири гривні, шейк по двадцять сім гривень, ваше улюблене хачапурі по аджарськи по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ікра рибком продукт по сто сорок дев'ять дев'яносто, ось такий засіб для миття, дуже класний, по сорок сім гривень, шаума чоловіча по сімдесят шість гривень та жіноча шаума, вона вже по п'ятдесят дев'ять гривень. Вершки просто наші, двісті мілілітрів, десять відсотків по сімнадцять п'ятдесят, також ось такий йогурт молоки я взяла з картою АТБ по шістнадцять тридцять. Також почалась акція на великі шоколадки Лакмі з кокосом та з печивом по сімдесят п'ять гривень. Також взяла ще ось таку шоколадку Мілка по карті АТБ за сто одну гривню. Також почалась дуже класна акція на ось такий Jaffa Fitness по тридцять сім дев'яносто з вишнею по тридцять три дев'яносто та ось такий грейпфрут та банан полуниця по тридцять п'ять вісімдесят. Ось такі новинки кетчуп лагідний з базиліком, часником, оливками по вісімнадцять дев'яносто, Рошен асортимент цукерки та Елегant по шістдесят дев'ять дев'яносто, Якобс Експресо сімдесят сім п'ятдесят, Фратель півтора літрове сто двадцять дев'ять гривень, Тайрово Асті біле та рожеве сто дев'ять гривень, гель для бриття Арко по дев'яносто вісім гривень з картою АТБ, бальзам після бриття по сто сорок гривень, м'ясо креветки по сто п'ятдесят сім гривень. Також взяла ось такий президент Камамбер, дуже класний, по п'ятдесят шість гривень, також на папір Зева по шістдесят дев'ять дев'яносто, Бермікс по двадцять одній гривні, манго та лимон, гараж по тридцять шість гривень, олія олейна по сорок одній гривні. Також почалась дуже класна акція на великі шоколадки Мілка, Орео, чизкейк з арахісом по сто одній гривні з картою АТБ. На шоколадки Міленіум Мусові з малиною та вишнею по двадцять одній гривні, квасоля стручкова по тридцять сім гривень з картою АТБ. Також на вологі серветки. Я їх також взяла сто двадцять штук по двадцять п'ять гривень з картою АТБ. На мої улюблені ананаси шматочками по сорок шість гривень, на кукурузу та горошок від своєї лінії по двадцять дев'ять дев'яносто, до речі, дуже прикольна. Також на соуси бургер, лаваш та сацебелі по двадцять одній гривні і на великі цукерки Міленіум по дев'яносто дев'ять дев'яносто. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, мій телеграм-канал, там буде писати карта АТБ тут, і вам ще за реєстрацію карти АТБ дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. А ви пишіть, як вам такі акції за АТБ до Дня закоханих і що ви обов'язково купите.